Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Samsung Samsung A двісті сорок п'ять. Ось така модель. На кришці, на камеру, скоріш за все, не буде видно. Фокус А двісті сорок п'ять. А двісті сорок п'ять. Так, інтернету немає підключеності, значить так. Так, бачимо, питає пароль, який, звичайно, клієнт не знав. Дитину заблокували і самі скинули. Або обліковий запис Google, і його вони також не знають. Тож будемо виконувати розблокування. Вимикаємо пристрій. Підключаємо до комп'ютера. Конкретно зараз цей буду розблоковувати з вимкненого стану через режим прошивки. Запускаю процес розблокування на комп'ютері. Все готово. Супер. Телефон сам запускається. Запускаємо, налаштовуємо і перевіряємо. Як бачимо, телефон запустився. Погодитись.
Все, як бачимо, знизу зліва вже є кнопка «Пропустити», її на початку не було. Це означає, що пристрій розблоковано, його можна повністю налаштувати як новий з нуля. Пропускаємо все. Хоча людина за бажанням може собі, може собі включити, що хоче, додаткові програми налаштування. Час зробимо назад. Е, назад я забув. Єдиний момент, перепрошую. Перепрошую. Ну. Пропустити. А ні, все.
Добрий день.
Добрий день.
Ось я до одинадцятої айфона чехол.
Дивіться, я знімаю відео, дивіться самі. Так. Ага, пізніше. Все, як бачимо, пристрій готово, кнопка можна тиснути, він запускається. І можна повноцінно користуватися.
У мене є короткі чехол. У мене нема такого костюму, бо я мала такі файні. Та були. Де були?
Як бачимо, Samsung A двадцять чотири, A двісті сорок п'ять, версія прошивки. Також можете бачити. Версія рівня безпеки першого квітня двадцять четвертого року. Тому, якщо комусь потрібне таке або подібне розблокування, нижче в описі під відео будуть контакти. Пишіть, звертайтесь. Всім дякую за увагу.